Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо обробляти персик. Значить, ми персик планували обробляти по рожевому бутону, але погода внесла свої корективи, йшли дощі, і тому ми не змогли обробити його по рожевому бутону. Як бачимо, на дереві він вже почав розцвітати. Але нічого страшного немає. Саме головне, що сьогодні видався бездощовий день, хоча й є вітерець, але не будемо бризкати, оскільки вже чекати далі вже не потрібно, треба вже обробляти. Так, обробляти будемо ми сьогодні наш персик баковою сумішю. Значить, до цієї бакової суміші ми будемо брати два препарати. Це препарат Хорус і препарат Топсин М. Значить, перший препарат Хорус, я ним користуюсь вже дуже давно. Він мені подобається. Хоча це не значить, що ви повинні ним користуватися. Я просто показую, чим користуюсь я. От. І просто ділюся своїм досвідом. А ви можете брати якісь інші препарати. Препаратів дуже багато, і від моніліозу, і від кучерявості. Але мені подобається від кучерявості іменно Хорус. Тому я взяв його як перший інгредієнт. Ну, якщо розводити препарат Хорус, то ми беремо препарату Хорусу на 10 літрів 3 грами. Зараз ми це зробимо. Значить, оскільки у нас бачок більший, ніж на 10 літрів, то ми відповідно беремо і більше хорусу. Для нашого бачка ми вже розрахували, скільки це треба. Ще трошки. Ось так. Значить, висипаємо його у банку, бо цей препарат у гранулах. Так, і будемо додавати сюди води. Для того, щоб він розчинився. І потім вилимо його в бачок. Розчиняється він дуже добре у звичайній холодній воді.
Водою залили, розмішали. І він дуже добре розтане. Ось так. Значить, перед тим, як препарат заливати в бачок, обов'язково наберіть половину бачка води або навіть 3/4. А потім вливайте вже препарат. Ось так. Ось, як ми бачимо, банка пуста, дуже гарно розчинився.
Що небезпечно.
Значить, препарати ці, що Хорус, що Топсин М, вони безпечні для бджіл і для комах. Тому ними можна користуватись, навіть коли вже почали розцвітати квітки, можна ними користуватися. Вони безпечні для комах.
Наступні, які будуть тебе.
Значить, це у нас був другий обробіток буде. А наступний третій обробіток буде десь приблизно через днів 15, ну плюс-мінус там може бути декілька днів. Значить, ми будемо користуватися, можливо, іншими препаратами. Будемо дивитися за станом дерев, що для якого дерева буде потрібно. Ну, що саме буде, будете слідкувати за нашими відео і ви потім це побачите. Так, тепер розводимо препарат Топсин М. Значить, він у вигляді рідини. Тому ми набираємо відповідну кількість. Значить, його треба брати 15 мл на 10 літрів води. Для нашого бачка ми вже знаємо, скільки треба. Набираємо і безпосередньо ставимо на сіточку в бачок. Зараз ми це водою поляємо, і воно гарненько вимиється з нашого мірного циліндрика і піде все в бачок. Ну а на вам скільки треба, ви дуже легко можете розрахувати, чи на 5 літрів, чи на 20 літрів, чи на 12. Це дуже легко обчислюється. Великої математики тут не треба. Так, заливаємо водичкою. Ось ви бачите, чистенький вже наш мірний циліндрик. Все розчинилося і все пішло у бачок. Так, тепер доливаємо до повного бачка, гарно розмішуємо, закриваємо і починаємо працювати. Ось на цьому сьогодні все. Гарних вам врожаїв і всього самого найкращого. До побачення.